Хочу повернутися до срачу, який був в девчаті на вихідних, і там почалось все з цих бонусів за найм, а потім вже почали накидувати на Djinni, і там Нік, Ден і інші розробники почали вписуватись, захищати Djinni і казати, ну, типу, ну, все не так, чуваки, ну, що ви гоніте. З одного боку, це дуже класно, що ви продукт захищаєте і так далі, але тут є якби ризик того, що такий фідбек може і демотивувати. Ну, власне, один з наших попередніх розробників, Саша Орлов, про це казав, що коли він, типу, почитає девчат, потім взагалі не хоче нічого робити. І це, ну, якби вже такий деструктивний виходить фідбек. От. І мій point цього відео в тому, що фідбек треба фільтрувати, чи скоріше дивитись на нього по-різному, в залежності від контексту. Типа, хто дає цей фідбек, в який момент. Ну, ясно, що коли ти там стоїш в черзі на новій пошті 10 хвилин чи 15, ти виходиш роздратований, в цей момент, можливо, якщо тебе нова пошта запитає, то ти скажеш якийсь не дуже приємний фідбек. Так само зараз, коли шукати роботу складно, особливо коли ти, типу, ніколи не шукав або шукав, коли все було добре, то ти перекладаєш проблеми ринка на проблеми продукту. Типа Djinni не працює, тому що я не можу знайти роботу. Насправді, якби, можливо, ти просто не можеш її знайти, і Djinni тут, ну, не є якимось чинником великим. От, тому так само, наприклад, коли чим відрізняється, наприклад, наш девчат від фідбеку, який приходить у нас в Slack. Тобто у нас в Slack є теж канал Product Feedback Auto, там, де приходять, збираються всі відгуки з усіх якби каналів. У нас NPS є, є віджит на сайті, є там ще якісь штуки. От, і вони тут так само провалюють, але різниця з девчатом в тому, що ти знаєш, хто ці люди, які залишають цей фідбек. Ти можеш клікнути на профіль, зрозуміти, окей, чи це сеньор, чи це джуніор, чи типа людина давно користується на Djinni, чи тільки зареєструвалася, чи це рекрутинг lead, чи рекрутер великої компанії, чи це якийсь фрілансер. Ну, тобто ти можеш зрозуміти контекст людини і від цього вже якби відштовхуватись. От. Тому якби перший point, що типу фідбек різний. В мене є така аналогія, що як кіно, наприклад, якщо ви спитаєте в Твіттері, чи варто піти там на якусь Дюну, да, то вам там накидають, там хтось каже, та, найкращий фільм, хтось каже, фігня. Але інтерпретація залежить від того, чи знаєте ви цю людину, і чи у вас є спільний досвід, якби, що вам подобаються схожі фільми. Тому що якщо хтось каже, типу, Дюна класна, ти знаєш, що він любить якийсь тупняк і треш, то для тебе, скоріше, це антипатерн. Так само з фідбеком. Тобто залежить Ну там, умовно, recruiting lead GlobalLogic, да, яка там одна з наших давніх клієнтів, і вони багато наймають, то ти до неї якби прислухаєшся більше, ніж до фрілансерів чи якійсь компанії no name, яка типа півтора роки користується Djinni, жодного найму не зробила і при цьому постійно скаржиться, що типа все не так, і кандидати тупі, і грошей ми хочемо багато, і там support неправильно працює. Ну, типа, sorry, я чомусь не готовий сприймати ваші закиди щодо роботи саппорту, бо ви, типа, самі нічого не наймаєте і не є клієнтом. От. У французів є така, типу, прислів'я, що голосніше всіх скаржиться в театрі той, хто пройшов по контрамарці. Тобто тут є така кореляція, що люди, які багато платять, вони користуються продуктом і не створюють багато проблем. Зазвичай. Коли створюють, ти, звісно, будеш їх вирішувати. А люди, які нічого не платять, іноді створюють великі проблеми і тобі виносять мозк кожен день. А інший point в тому, що коли в тебе другий point про фідбек, це то, що коли в тебе вже достатньо популярний продукт, то їм користуються дуже багато людей, і якщо там умовно там 100 тисяч користувачів, і 1% має негативний досвід, то це що? Тисяча людей, які щодня мають негативний досвід, якась значна частина з них може прийти в dev chat або там ще кудись на сайт і залишити негативний відгук. Але і ми це бачимо, і це для нас виглядає як стрічка поганих новин. Типа, один за одним ідуть коменти, що типу, у вас Djinni не працює. Але якщо в контексті, коли в тебе там десятки тисяч людей користуються, отримують хороший досвід, відгукуються на вакансії, там знаходять роботу, вони ніякого фідбеку не залишають зазвичай, тому що, ну, типу, коли все ок, то все ок. І ти, ну, в тебе викривлена картина, тобто все насправді не так погано, як виглядає з цих коментарів. От, тому це теж друге, що варто тримати в голові. І останній пункт, напевно, який я, власне, в dev chat і тоді теж написав в понеділок, чи в неділю, коли це було, що, типа, ми створюємо продукт. Тобто наша мета створити класний продукт, який вирішує проблему найму краще, ніж за інших. Якщо, типа, він вам не подобається, або ви вважаєте, що якийсь інший продукт кращий за ціною, краще за сервісом, ще щось, ну окей, ну, типа, it's fine. Ви можете не користуватись Djinni, може колись повернетесь, коли у вас з'явиться бажання спробувати ще раз. Це окей. Тобто, так, неприємно, коли пишуть якусь діч, особливо, якщо це неправда, але, ну, це життя. Типа, move on to better and better things.